Hello! Привіт! Мене звати Єва все ще. Сьогодні я прийшла сюди, щоб розказати вам, як я буду робити з оцього кардиган. В мене є з сірим краєм, в мене є з зеленим краєм, з жовтим і з таким багряним. Мені дуже подобаються ці кольори разом. І <laughs> поки я в'язала, жодного з цих кольорів в мене не вистачає на обв'язку і на те, щоб зробити манжети, рукава, ось тут обв'язочку і зшити всі ці квадратики разом. Я вирішила, що я буду це робити іншим кольором, і краще всього на цю роль підійшов колір ось такий коричневий. Це все, всі ці квадратики я в'язала із залишків. І як ви бачите, цей коричневий він теж типу не повний. Хоча виглядає як цілий моточок, але ні. Я його використовувала для шапочки котика. І я сподіваюся, що одного моточка мені вистачить на те, щоб зв'язати, зшити всі ці квадратики, зробити манжетики і резиночку по краю. Почну з того, що оці квадратики я між собою зв'яжу, оці 6, тобто ось так, і потім по горизонталі. Так само зроблю з другим рукавом, і ось це теж зв'яжу. Напевно, я спочатку буду зшивати оці по два, потім вертикально ось ці теж так само, окремо оцю частину, потім пришью отут, і вже пришью рукава, і вже потім я буду обв'язувати рукава і обв'язувати ось цю частину резиночкою і низ теж резиночкою. Буду знімати без гарного фона, гарної тканинки, яку я зазвичай кладу. Ось, да, оце один мій рукав, я його одразу весь принесла, і я почну з оцих двох. Я знайду, де в мене тут куточки. Ось оце він і оце він. Я буду просто в'язати з'єднувальним стовпчиком. Кінчик я приберу, щоб він мені не заважав. Так, раз. За половинки косичок я буду це робити.
Зараз подивлюсь, чи подобається мені результат, як це виглядає, бо спочатку я думала це робити зі зворотньої сторони, але зі зворотньої, скоріш за все, буде цей коричневий, темно-коричневий проглядати не дуже добре. Точніше, він буде такими як рисочками, буде видно, що він шитий, а мені цей ефект не дуже подобається. Ось мені цікаво, як воно буде виглядати з такою косичкою. Можливо, спробувати якось по-іншому, бо, типу, ось я прибираю гачок, просто кладу і видно, що воно ось так кладеться не дуже прикольно. Можливо, якось по-іншому спробувати. Зараз подумаю, як. Я все ще в пошуках, як гарно поєднати квадратики. Ось це про те, що я казала, що мені не подобається. Це я зі зворотньої сторони з'єднувальними стовпчиками робила. І ось мені не подобається, коли видно, бо воно не виглядає гарно. Якби воно добре затягувалось, цього б видно не було, це можна зробити голкою, але мені хочеться, щоб цей коричневий був, щоб він гармонійно виглядав з іншими частинами коричневого мого кардигану. Все ще в пошуках, як їх гарно поєднати, блін, не знаю. Окей, я не придумала, але я знайшла в інтернеті, на ютубі, як це зробити. Там дівчина, ось у мене це куточок, бо тут якраз ця дірочка. Я заходжу в половинку, і тут так само заходжу в половинку, яка ближче до мене. Протягую. Я затягую кінчик. Так, і тепер я заходжу знову в оцю половинку, в оцю половинку. Блін, сподіваюсь, на відео видно. Ай, беру коричневий і протягую. Це взагалі незручний спосіб, але якщо він буде виглядати так, як мені треба, це буде супер. Так, окей, і що я бачу? Я бачу, що отут вилізає жовтий. Ну, напевно, з усіх варіантів, що я робила до цього, це виглядає найприємніше. Да, напевно, таким чином я буду прив'язувати далі.
Я зшила, <laughs> зв'язала один рукавчик. І в принципі, навіть те, що ось тут торчать деякі маленькі петлі іншого квадратика, не сильно псує мені вигляд, на відміну від інших способів з'єднання квадратиків. Я ще робила з бабусиних квадратиків светр для своєї собаки, і там в мене такої проблеми не було, оскільки вони були всі однакові, всі однакового кольору. Я змогла просто тією ж самою зеленою ниткою з'єднати всі квадратики між собою, і не було видно цих переходів різних кольорів. Але ось в моєму варіанті видно, але здалеку, в принципі, не видно. Оскільки це ніхто не буде оцінювати, <laughs> окрім мене, мені цей варіант підходить. Добрий ранок. Я зв'язала перед і спинку разом. Але чомусь я думала, що він буде трохи довший, бо зараз він отак. Я не впевнена, що довжини рукава вистачить на, ну, ось ці руки. Тобто, якщо їх отак покласти, ще от стільки залишається. В принципі, це один квадрат. Але я думаю, що може воно розтягнеться. У мене просто більше немає цієї пряжі. У мене закінчився жовтий, у мене закінчився зелений. У мене залишився тільки червоний, білий і сірий. То в мене більше нема квадратиків. Але ладно, якщо це буде кардиган на мене маленький, то я комусь його подарую. Або, може, розіграю. Отже, я всі ці квадратики зв'язала між собою. І що у мене виходить? Рукава не вистачає. Отут воно, навіть якщо і буде сходитися, то, ну, типу, впритик, і воно буде обтягувати, буде не дуже. З іншої сторони, та сама історія. Зад коротенький. О, ні, отак нормально. Який ще прикол, щось у мене пішло не так, і я заплуталась в квадратиках, і ось в мене два червоних поряд, десь у мене є де два сірих поряд.
А, ось два сірих поряд. І ось на спині ще поряд два сірих. Ну нічого, в цілому воно так в очі не кидається, тож мені, в принципі, підходить. Я просто заплуталась через те, що вафля зруйнувала мою схему. <laughs> Я хотіла зняти, в якому вигляді воно це все мені залишило. А ти прийшла показати, хто це все зробив, да? <laughs> Дуже гарно, слухай. Таке цікаве рішення. В тебе є мистецька нотка. Так, знаєш, трошечки артхаус. Я, правда, не знаю, як це все зробити в кардиган, так, як ти придумала. Бо душа в тебе, звісно, творча. Але технічно це буде... Ой, ти! Зробити дуже складно. Ще іграшки принесли. І щось наплутала, але в цілому все гарно. Що я придумала робити ось з цією проблемою? Я ось тут по краю в'яжу ще цим же коричневим. Бо іншого кольору в мене немає, який би підходив. Ось таким же паттерном, тобто стовпчики з накидом. Тобто з цієї сторони один, може два ряди. Ось я буду міряти, буду дивитися. Ось можна побачити, що я пров'язала по краю рукава і боковинки. І що я вам скажу, що цього все ще не вистачає на ширину рукава, яку я хочу. І ось стільки в мене залишилось коричневого. І мені здається, що його навіть не вистачить на резинку сюди, сюди і на спинку. Не вистачить оцього. Що я буду робити? <laughs> Я не знаю. Я думала, що в мене, блін, залишилось дуже мало червоного, його точно на що не вистачить. І, блін, як виправляти цю ситуацію, непонятно. Але я знайшла ще один. Здається, цілий моток цього червоного. До речі, це Петрофіл Савона. Я пров'язала сірим. І теоретично, можливо, воно буде нормально. Я сподіваюся на це. Зараз я це буду зшивати. Рукава все ще, звісно, недостатньо. Ну, бо схеми в інтернеті не роблять для людей 1,80 м, окей?
А я щось про це не подумала. Така, о, класна схема, зроблю як на схемі. Давайте почнемо з того, що на схемі взагалі-то було, що тут на рукав потрібно тільки 4 квадратики, в мене 6. А по-хорошому мені треба 8. Але я про це не подумала. Ну і ще воно коротке, але мені подобається, що воно таке коротеньке, кроп-топ. Я думаю, зі спідничкою буде виглядати супер класно. Я пров'язала ось таку типу резинку, бо, як на мене, не дуже вдалий варіант для цієї пряжі. Треба пробувати щось інше. Все розпустила і ось вже в'яжу по-іншому. Це такий самий паттерн, як я робила на гетрах, тільки з накидом петля. Я думаю, багато хто вміє таке в'язати, таким в'яжуть шапки біні гачком. Ось я таким способом в'яжу резиночку. Я зв'язала отут вниз резинку і пришила її. Тепер залишається резинку сюди. Я почала її вже в'язати, і вона вужча, ніж та, що внизу. Тому що я знову боюся, що мені цього не вистачить. Я зв'язала резинку, щоб вона була ось тут. Її не вистачає. Я спробувала пришити, і вона закоротка. Тож тепер це весь червоний, що в мене залишився, більше нема. І тепер я його буду розпускати і, скоріше за все, просто звичайними петлями оброблювати край. Hello, ось показую, як вона сидить на мені, на моїх руках. Тут я пров'язала два рядочки. Мені, в принципі, окей. І сьогодні я буду це прати. Я загуглила, як це називається. Це називається волога теплова обробка.
Ну, по суті, просто попрати треба, як я розумію. Ну, я ще детальніше почитаю. Можливо, типу, треба якийсь шампунь додавати, я не знаю. Він сох 2 дні. І рукава стали довше. І це супер. Мені подобається. Тобто, мені треба лише трошечки, трошечки пров'язати бордову. Трошечки, просто щоб воно мечилось з цією обробкою краю. Я думаю, що ось цього мені якраз вистачить. Я тільки думаю, чи робити я буду резинкою, чи я буду робити таким самим візерунком, як на бабусиних квадратиках. Побачимо. Але я хочу вам сказати, що сьогодні я їду виривати зуб мудрості. І я не знаю, в якому стані ви побачите мене в наступний раз. Тому будьте готові до того, що одна половина обличчя може бути опухша, а може й ні, я не знаю.